Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю та музика грає, бас гуде, скрипка плаче, милий мій гуляє. Тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече.
Бабушка стоїть, керує, керує.
Що?
Хлопці там, Даня колоте, насипає, там Матвій чекає, бабушка керує, ходить. Привіт, друзі! Там трішки вам вже показувала, поки хлопці заливають. Ми з Лізочкою йдемо на заняття, музична грамота називається. Да, Лізушка?
Да.
Аліса не схотіла з нами йти, залишилася вдома. Йдемо вдвох. Що там? Що це?
Це штучка.
Та навіщо воно тобі то скло якесь, доць? Викинь його.
Ні, це така штучка.
Навіщо тобі рукавички, доць?
Не, не нужно.
Тобі холодно чи що?
Да.
Таке сонечко яскраве світить.
Я Санта-Клаусу написав письмо для всіх подарок.
Да? Щоб всім подарунки подарував, да?
Да. Да, хотя всіх подарував.
Угу. Доцюшка, а що тобі Кіра в школі казала?
Санта-Клаус.
Розкажи.
Она сказала, Санта-Клауса не существует.
Не существує. А що я тобі сказала?
Санта-Клаус существует, а она не слухняная, и эти позарили, и сами подарки.
Да, правильно. Тому що неслухняним діткам дійсно мама з папою кладуть подарунки, так? Тому що їм шкода, що вони неслухняні були, і Санта їм нічого не подарував. А якщо дітки слухаються, то їм приносить Санта.
Да.
Так що, друзі, хочеться, щоб діти якнайдовше вірили в дива.
Мама, я Мама, я
Ну, подивимося, принесе тобі Санта чи ні. Старші мої дітки теж по максимуму довго вірили в Санту.
Я, в принципі, докладала зусиль, тому що дітки в школі розказували різні речі, але все одно я вважаю, да, що якщо слухняні дітки, то їм Санта приносить подарунок. А ми підемо сюди, мабуть. Пішли, перейдемо дорогу. А якщо не слухняні, тоді вже мама з папою, да?
Даруй.
Дарують, бо да, їм шкода своїх діток, що вони не слухалися, вони їм дарують. Тому тобі Кіра так і сказала. Напевно, Санта не приніс їй, а вона побачила, що мама кладе з папою, да, подарунок?
Да.
Ну, тому що була неслухняна, то що треба слухатися. Ти хорош. Хорош. Йдем, йдем, Ксюшка. Пішли. А, клас. Сонечко на вулиці, да?
Я напишу Санта-Клаусу подарок. Який я хочу.
Який ти хочеш подарунок, так?
Да, я хочу очень много тапалапок.
Та ти що?
Такалапок.
Угу. Що ти ще хочеш?
Я хотела для мамы подарок.
Да, який?
Хотела и маме волосы это красить. Маме волосы покрасить другим цветом.
Пофарбувати другим? А що тобі не подобається, як я пофарбувалась?
Я хотела, они будут все белые.
Так, може колись мама пофарбується ще.
Не, я Санта-Клауса попрошу.
Так що, друзі, бачите, хочу, щоб у мами був білий колір волосся. А я вже потрішку світлішою. Подивимось, чисто білий, напевно, ні, але трішки світлішого додам ще.
Потрібно довіряти тільки тим, хто в нас десь за спиною не говорить. У життя людей пускати лиш простих, які пройдуть із нами щастя і горе.
То, друзі, коли я котика гладила, ззаді мені сигналила на машині кума. То вона мене підвезла до магазину Аврори, поки Лізочку чекала, дещо там придбала. Новорічний товар уже там трішки вони викладають. Ну, в цій Аврорі, що тут, тому що в кожній Аврорі по-різному. В місті бачила там уже більше товару новорічного, то вже на поробки дещо купила.
Зараз з Лізою вже йдемо додому, да, йдемо.
Додому.
Таке сонечко, друзі, сьогодні взагалі, як весною. Лізунчик, ти стрибаєш? Лізуня рукавички наділа. Ой, мені жарко, їй холодно. Дивіться, який стадіон тут. Колись, напевне, тут, можливо, якісь і змагання були, але зараз воно таке більш виглядає, як, ну, покинуте. Ворони ходять. До речі, в українській мові дивишся, в одних місцях показують, що ворона є в українській мові, а в інших називають ворону гава.
Ага.
Тож напишіть свою думку, як ви вважаєте, ворона, гава – це одне й те саме чи різне?
Я думаю, що жовтий.
Буде цікаво почитати.
І даже погладити сьогодні хотів.
Угу. Да, дозволив погладити, да?
Да.
Зрозуміло.
Він, може, хотів їжі.
Їстки хотів. Та він, напевно, ж чийсь котик, його вже погодували.
Ні, мені кажеться, він домашній, він домашній котик.
Він домашній, ну, значить, не голодний.
Він домашній.
Так, давай ручку, пішли. Вже додому, да?
Да, ми вже 30 метрів пройшли.
Да? Угу.
Ми вже 30 метрів пройшли.
Давай ручку.
Мама, я хотела Богу письмо написать.
Да, і що ти там хотіла написати?
Я хотела, и Бог, и я подружились.
Да?
И Бог всегда счастлив, и защищал меня. И Бог стал стареньким.
Да, а де ти таке бачила? Де ти таке знаєш?
У календарі моей бабушки Кристины.
Да?
Да? У нього була мама этого Бога, що нас захищає прямо сейчас.
Зрозуміло.
У нього була мама.
Угу. Ну, да, напевно, що так. Вже майже підійшли до нашого будинку. Зараз гляну, що там туї син поливав, або нещодавно їх пересадили і здалося, як вони тускніть почали. Чи, можливо, із-за того, що це осінь, а можливо, із-за того, що все-таки їм не хватало водички. То зараз ось хочу подивитися на них.
Ну, ви знаєте, мені вроді вони прям яскравіше стали. А ця якась, чи вона трішки тускніє? Да, ось. Поки ми з Лізочкою ходили,
Ми горілку пили.
папа з хлопцями працювали. Дві кімнатки залили.
Та не залили ще.
А чого ці дві?
А, ці дві, а, туалет залили.
Да, дві. І туалет теж, да? Ага. Да. Підлога зараз, підлогу виключили. Даня вже онколоти, молодець. А, і вже тут ванну майже залили теж. Андрюха каже, що не можна на теплу підлогу заливати, тому зараз вона холодна, вимкнули. І сьогодні якось будемо ночувати, бо хочуть вони підлогу залити тут в коридорі.
Діти мої, я без вас не я. Я люблю вас щиро і безмежно, бо найголовніше це сім'я. Мої діти, ви для мене всесвіт. Мої кіти пишні, запашні, гарні і такі до серця рідні. Поки я живу ще на землі, я за вас усе віддам на світі.
Мішалку прям заношу в квартиру. В квартирі колочу. Залив.
Друзі, не буду заважати хлопцям працювати, поки вони там ще доробляють. А я піду вже збиратись. Хочу трішки підфарбуватись, <laughs> давно вже цього не робила. Нам сьогодні на день народження у нашої хрещениці 10 років. Тож зараз трішки підфарбую обличчя. А знаєте, дівчата, хочеться теж спитати у таких по віку, як я. Ось мені 41 рік. І ось раніше, коли я була молодше, там спочатку підлітком, потім дівчиною вже старшою, тобто 20 років, там, то більше макіяжу наносила на обличчя. І я помітила, що я і, в принципі, такі, як я, мої подруги, чим старше ми становимося, тим менше наносимо мейкапу на обличчя. Цікаво, це у всіх так. Напевно, з віком розумієш, що багато макіяжу не потрібно.
Напишіть свою думку. Зараз трішки підфарбую обличчя. Донька старша запитує: мам, чому ти вії не фарбуєш? Вона мені подарувала туш для вій, там оліве. Ну, я собі очі малюю олівцем, але вії дуже рідко, тому що це так довго займає часу. Тож зараз, можливо, трішки вії нафарбую. Так що пішла фарбуватись.
А я є я хороша, чесна, вірна, за себе, як завжди, стою горою. Я йду вперед усміхнено і рівно, не оглядаюся на тих, хто за спиною. Мене потрібно від душі кохати, крізь відстань, перешкоди і роки. Мене потрібно сильно цінувати, і як синицю ока берегти.
Друзі, зараз ми будемо вже виходити на день народження. Зараз вам покажу, вже хлопці доробили, чоловік з синами. Дивіться, коридор повністю. Туалет, ванна, дві кімнати. Тож до завтра воно буде сохнути. Не знаю, як ми сьогодні будемо ночувати. Чоловік каже, якісь дощечки тут покладе в одну кімнатку. Але якось витерпимо. Зато підлога вже залита, майже вся.
Так, ти менше пий там, щоб ти зайшти могла.
Я?
Да, нажрешся.
Угу.
Тоді буду я тебе тут. О, нормально. В крайней мере, я зайду так точно.
Escucha, escucha. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Encontré al patito Juan en la esquina del zaguán. Y me dijo, ven que vamos a charlar. Un consejo sano yo te voy.
Друзі, так що ми йдемо на день народження до хрещениці. З вами я прощаюсь до наступних відео. Так що пока-пока, всього самого найкращого вам.
Obedece a tu mamá.
¿A mi mamá también?
Y si lo haces el Señor,
¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar?
larga vida te dará.
Mira vos.
Obedece a tu papá.
De vuelta.
Obedece a tu mamá.
Bueno, bueno.
Y si lo haces el Señor, larga vida te dará.
Qué bueno, ¿eh?
Obedece a tu mamá.
¿A mi mamá también?
Y si lo haces el Señor,
¿Qué va a pasar? ¿Qué va a pasar?
larga vida te dará.
Mira vos.
Obedece a tu papá.
De vuelta.
Obedece a tu mamá.
Bueno, bueno.
Y si lo haces el Señor, larga vida te dará.
Qué bueno, ¿eh?